п'ятнадцятого нуль дев'ятого вже вечір. Здали очередний заказ сорок п'ять квадратних метрів. Будиночок. дванадцятигранний. З терасою. Площа будинку сорок п'ять. Тераса десь порядка, не помню, порядка двадцяти квадратів. Паркет. З правої сторони у нас шкаф. Шкаф. Вхід в спальню. З лівої сторони два вікна вітринних. Далі йде кухонна зона. Тут має стояти стіл. І стіл. Тут права кухня. Така цікава, шикарна кухня. Даже столешня дерев'яна. Витяжка. І направо санузел. Ладно, санузел. Віконечко, бойлер, душова кабіна, стиральна машина. Потолочок у нас білий. І наш натяжний паркет. Натяжний паркет, почти спальня. Комодик сьогодні поставили. Замість третього вікна тут має стояти диван. І з дивана ми наблюдаємо телевізор і камін. Поворачуємо голову вправо, бачимо все. Вліво бачимо все. Це якраз є перевага круглого будинку. Всім пока.